Що ж, дивимося трейлер нового фільму від студії «Мама Хохотала», де знялися не тільки актори студії, а ще й такі відомі імена, як Назар Задніпровський, Антоніна Хижняк, Римма Зюбіна, Андрій Ісаєнко та інші.
І це у нас ще вважається ліцей.
Що у нас з виборами?
У нас все готово. Бюлетені надруковані, печатки проставлені.
Мама занесе конверти куди треба, і ти хоп, президент.
Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи.
О, то ти у нас, виявляється, батько.
Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів.
Спантеличений? Та ми ох. Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані.
Що це прибацані? Нормальний я.
Ваш син переміг на виборах президента школи.
Понял, все. Буде наказан вискочка галімий.
Лізочка не могла програти.
Боже, як він мене бісить.
Я прошу припинити цей балаган.
Він регулярно прогулює школу.
Він не прогулює, він просто хворіє.
Ну і як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп якось став.
Ну що там ці доходяги вже зібрались?
Як це сталося?
А що таке? Математичка нахімічила?
Я тебе більше не кохаю.
У вас щось було?
Ні.
Так!
Це подвійна зрада! Ти космос.
Мене ці шкільні пристрасті навіть заводять.
А що це?
Назвіть тризначне число.
двадцять п'ять.
Тризначне.
тридцять п'ять.
Що ж, стиль побудови історії дуже схожий на попередню картину «Збори О С Б Б». Власне, сюжет доволі простенький, актори відіграють непогано, ніяких серйозних очікувань у мене немає, але відчувається, що це буде легка попкорнова комедія на один раз. От саме те.